Невпевненість, мої солоденькі, страх перед людьми забирає у нас все. Дехто усвідомлює це лише тоді, коли залишається з тим, що дісталося йому після того, як взяли інші. Прожектор світла, моя малесенька, зміщується з тебе на більш цікавих людей. І в якийсь момент ти розумієш, що ти є тією людиною, хто дивиться, а не тією, на кого дивляться. Тобі самій не набридло грати в ці хованки, вважати себе настільки неважливою, щоб бути готовою віддавати те, чого хотіла ти, іншим. І я тобі відкрию секрет. Світ не буде чекати, поки ти відкриєшся, поки ти станеш сміливою. Ти будеш втрачати. Я була одержимою ідеальною репутацією. Завжди доречні жарти, завжди хороший настрій, завжди класна я. Я фільтрувала усе, що хотіла сказати. Я фільтрувала всю свою поведінку. І знаєш, що я тобі скажу? Навіть коли ти станеш ідеальною, і так знайдуться люди, котрі будуть тобою незадоволені. І це абсолютно нормально, це не якась всесвітня змова проти тебе. Ми усі різні, не усім може подобатись Мона Ліза, але це абсолютно не впливає на її цінність. Від того, що її критикують, абсолютно її краса не втрачається. Так, нікому не є приємно, коли його відкидають. Але повірте мені, що це лише половина біди. Тому що інша половина заключається в тому, що ви після того, як хтось вас відкидає, впадаєте в це самознищення, в самоаналіз. Я якась не така, зі мною щось не так. І якщо ти хочеш отримати відповідь, що ти не так зробила, то я тобі скажу. Ти помилилася. Ти допустилася просто катастрофічної помилки, яка зараз впливає на все твоє життя. Свою самооцінку, свою впевненість ти зробила залежною від людей. Я була такою. І мою самооцінку можна було знищити просто за секунду. Від людей залежало, де я знаходжуся, чи високо в небі, чи е, глибоко під землею. Ти не людям повинна дорікати, як вони сміють з тобою так поводитися. Це як ти смієш знаходитися в середовищі, де тебе ображають. Ти вміщуєш себе у кімнату, в якій є занадто тісно для тебе, куди твоя харизма просто не вміщається. Скажи мені, будь ласка, для кого ти це робиш? Для тих, хто вже показав, що ти не є для них важливою? Я вважала, що така байдужість до очікувань стосовно тебе – це дуже егоїстично. Але тепер мені здається, що людина, котра вимагає від тебе бути якоюсь, це вона егоїстично поводиться.
Тому що їй даю сто відсотків байдуже на твої бажання, на твої почуття, на те взагалі, як ти сприймеш критику. І я зараз абсолютно не говорю про ситуацію, в якій, наприклад, ви когось образили, вам про це сказали і очікують від вас вибачень. Чому те, що ти стараєшся бути доброю до усіх людей, задовольнити їхні бажання, це не є егоїстично, а те, що ти очікуєш такого самого ставлення до себе, або навіть не очікуєш цього від інших людей, а сама хочеш задовольнити себе, чому це є егоїстично? Це парадокс, але мені здається, що невпевнені люди мають більше его, як впевнені, тому що абсолютно всі події вони приймають на свій рахунок. Не боріться за справедливість, не боріться за справедливе ставлення до себе, не боріться за справедливу оцінку до себе. Тому що несправедливість – це частина цього світу. Я витратила стільки часу на боротьбу, я витратила стільки часу на думки, хто про мене що сказав, хто про мене що думає, на доведення людям, котрі вже давно вирішили все на мій рахунок, того, що я хороша дівчинка. Коли ти розумієш це, в тобі відкривається така пустота, тому що те, за чим ти бігала, його абсолютно не існує. Це лише в голові, до цього не можна доторкнутися. Ти стараєшся змінити одну з тих десяток тисяч думок, котрі людина опрацьовує за день, але це абсолютно тобі нічого не дасть. Люди – це не роботодавці, думкою яких ви повинні перейматися. Якщо на тобі красива сукня, ти вишлеш фотку своїй подрузі і запитаєш її про це, чи ти вишлеш цю фотографію і скажеш: подивися, яку класну сукню я знайшла. Ти не потребуватимеш, аби тебе переконали в тому, що сукня справді красива. Фактів доводити не потрібно. Страх лишитися без зграї є абсолютно нормальний, але так само є нормальне відпадання людей. Природно те, що ми припиняємо з кимось дружити, навіть якщо ця дружба тривала кілька років. Ми міняємося, пріоритети змінюються. І це не завжди означає, що людина стала поганою або що ви стали поганими. Зрештою, якби ми все життя мусили знаходитися в одній і тій самій зграї, мені здається, що ми би припинили розвиватися, ще будучи в садочку. Не бійтеся втрачати людей, не бійтеся їхнього вибору, тому що, повірте, людям перемикає часами. Але якщо ви втратите себе, то абсолютно жодні події, які будуть відбуватися, жодні слова, які вам будуть казатися, вони не змінять вашого відчуття. Запам'ятайте одну річ, ви знаходитеся в своєму просторі, тому це не ваша задача перейматися Сподобаєтеся ви комусь чи ні. Це люди мають хотіти потрапити у ваш простір. Почніть обирати, а не бути вибором когось. І повірте, як міняється позиція, міняється ставлення. Тому що якщо ви себе починаєте поважати, люди теж вас починають поважати. Центр вашого світу – це ви. Усе інше, усі інші входять до цього світу і виходять. Тому це є тільки додатком. Припиніть відділяти від себе ось такі частини. Ви не забирати від себе повинні, а додавати. Займайте хоч весь простір собою. Якщо комусь буде тісно, він відсунеться. Тому що цікаво виходить, на інших зважати ми повинні, а на себе ні, тому що тоді вийде, що ми егоїсти. Ти не повинна очікувати турботи, схвалення від інших, тому що, повір, цього може так і не надійти. Дівчата, входимо у простір і галасуємо. Дозвольте бути собі вискочкою. І повірте мені, на таких людей хочеться дивитися. Хочеться дивитися на тих, хто не боїться своєї енергії. Сильна людина не та, котра, коли падає або помиляється, хоче якнайшвидше або це сховати, або втекти. Сильна людина та, котра навіть якщо впаде і зробить це привселюдно, нехай це звучить як жарт, нехай це звучить егоїстично, вона скаже людям загадати бажання, тому що впала зірка.